Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 6 листопада, слава Україні! І так, друзі, розпочали ми сьогодні лити нуклеуси і хотів би вас проінформувати, так як ви дзвонили, питали, коли буду лити, деко вже замовив, деко вже оплатив, питали, коли вже почну лити, коли почну відсилати. Казали, як тільки почну, відразу проінформую. От, починаю, інформую. Ну, а перед тим, як почати, хочу всім подякувати. У мене вчора було день народження, багато з вас мене привітало, <coughs> за що дуже гарно дякую. Та й все. Так, і що стосовно наших нових нуклеусів. Так як ми робили розпродаж своїх БУ нуклеусів, <coughs> старих БУ нуклеусів, ППУ нуклеусів, вони всі закінчилися, залишилися тільки дерев'яні БУ нуклеуси, вони ще є. А були люди, котрі конкретно хотіли нові. Деко зробив оплату, деко записався в чергу і тому подібне. Зараз будемо лити, і я думаю, днів через там 10 вже зможемо нормально відсилати, так як вже стабілізуємося, вже ну, буде щось готове для відправки. Тільки також хочу проінформувати, друзі, у тому, що зараз обзору не буде, якщо хтось чекає обзор. У нас на каналі є обзор нашого нового нуклеуса, зараз готу не буде, так як нам не до того зараз. Хотів би поставити акцент стосовно того, що у нас зараз не зовсім є час. Ті, хто вже був замовлений у нас на нуклеуси і оплатили, і домовилися про повну комплектацію, для них все буде в силі. Для других, якщо хтось буде мати бажання замовити, знайте, що на даний період часу ми не можемо зробити повну комплектацію. Можемо зробити тільки без рамок і потолочин. Ну, все, ППУ буде, кормушки буде, сітка в кормушках буде, потолочини, перегородка, все буде, метал в криші буде, тільки не буде рамок. І оця планка, яку ми користуємо, ну, ми її називаємо потолоченими. Ми просто зараз на той час не маємо. Якщо ще рамки, можеш просто придбати і їх запакувати, ну, як ми і робили по великому рахунку, так на потолочину нам дуже треба відволікатися. У мене зараз на то зовсім немає часу, так як форми є замовлення, там чертежі на форми, ми тільки там закінчили дані форми, зараз там малюються, чекаємо порізку, потім знову будемо приступати. То нам зараз актуальний, і ми будемо займатися тим. А потолочини різати нам зараз не актуально, і знаєте, якщо у нас буде час трошки пізніше, і буде нам цікаво зробити потолочину, ми зробимо, ну, це поки, ну, поки так, як є. Ну, а перед тим, ну і хотів би продемонструвати, скажімо так, якість наших форм, якість наших нуклеусів і тому подібне. Так як ви наші замовники, як хочете нуклеус, хочете бачити, як він виглядає і тому подібне. Кстати, друзі, ну, це саме перша форма, яку ми зробили.
Зараз форми зовсім інакшої якості, зовсім інакшої технологічності і тому подібне. Суть одна і та же, но, скажімо так, вони відрізняються. От, наприклад, от зараз у нас вилізає от, ну, от стільки, скільки вилізає. Покажи, Машенька. Видко на камері. Ну, от тут, тут, тут. От зараз останні форми, котрі робили. Це у нас, скажімо так, шестирамочний 145-й. А якщо ми зараз робили форму там на 12-рамочний Хімікселент, то там менше вилізає, друзі, ніж той, хоч там в 3-4 рази більше компонентів іде. Так що, ну, зовсім інакший уже, ну, якість інакша. Хоч це ідеально, а то ще набагато краще. Так що, якось так. Ну і зараз розберемо і вже продемонструємо, як виглядає сам нуклеус. Ми коли перед тим, як відкривати, щищаємо оці нарости, котрі вийшли, щоб так удобний, скажімо так, ну, для нас, може ми і заблуждаємося, ну, як робимо, так, друзі, робимо. А, кстати, ціну не озвучив. На даний період часу ціна на нуклеус була в повній комплектації 2000 гривень, а без рамок і потолочина вона буде коштувати 1800. Так що, ну, щоб ви знали. Якщо весною того року, коли ми починали їх робити, чи зимою, весною, ціна була 1800 повний комплект, а зараз вони дорожчі. Так, відкриваємо. Ой, не туди. Так, криша готова. Так, трішки тут. Також і, ну, багато із вас бачили, в наших, скажімо так, потолочинах, ті, котрі йдуть на наші рамки, от вони виглядали так. Зараз вони будуть виглядати от так. Ми зараз всі свої потолочини, які ми покористувалися ними, зрозуміли, що оцей технологічний зріз буде набагато краще в користуванні. І несмотря на те, що все доволі така робота нудна, дурна, але вона в итоге дасть тільки плюсики. І от зараз стоїмо робимо. Вон налаштував станок і потрошки працюємо. Так, що ми маємо далі? Де моє? Ага, розбираємо. Так гарно заливає, гарно розбирається. Краще оце відривати, щоб на силу не тягнути.
Так, от так все гарно вийшло. Ну і зараз будемо піднімати підйомником саму деталь. Перед тим, як піднімати, ми зрізаємо оцей облойчик. Його нам тут набагато краще зрізати, ніж потім налаштовувати під нього фрезер, так як це внутрішній паз. І якщо фрезером ми знімаємо облой оцей, потрібно під одним, скажімо так, налаштуванням, та оцей внутрішній потребує другого налаштування. І це зовсім незручно, так як переналаштовувати фрезер для такої маніпуляції доволі сложно. Не сложно, нудно, муторно і тому подібне. Так, також перед тим, як починати крутити підйомник, трошки відриваємо від стінок, ну і будемо піднімати. А я тут не повідрізав. Так. Ось. Трошки ж цей бік більше тримався. Витримка у нас іде 35, ну, від 30 до 40 хвилин. Трошки спішимо, а вже стоїмо без діла, можемо і через 30. Коли йде все по порядку, там щось робимо доповнительні роботи, може і 40. І от навіть ці 10 хвилин вони дуже замітні при витяганні. Якщо в 40 хвилин воно вже все задубило, задеревіло і компоненти, ну, форма вже, скажімо так, прийняла свої остаточні форми, ну, до остаточної форми воно приймає ще в течение суток, або все рівно максимально доближені, то воно виймається по одному. А поки якщо не дати йому ті хвилини, то воно матеріал ще не повністю задеревів, і він такий, скажімо так, ще м'ягковатий. І туди хуже, скажімо так, справляється підйомник, так як ну, йому проще, скажімо так, трошки удавити міліметр толкателя в саму форму, ніж починати піднімати. Ну, отак гарно це все виливається. Дуже гарна якість, дуже гарна. 120-ї плотності робимо. Цього року, поюзавши всі нуклеуси, зрозуміли, що добра якість, гарно, взагалі без питань. І, кстати, друзі, поки ми самі не почали оце все робити, нас задовольняло то, що було на ринку. Ми користувалися хімікселеном, Все нас задовольняло, так як ми особо, скажімо так, на великі там якісь раковини тому подібне ми не звертали увагу. А все ж таки брали плюси, котрі нам давали ті вулі. Зараз, коли вже почали самі робити, і багато людей мені висилають свої вулі або чужі якісь вулі, щоб ми зробили під них форму, розумів, що, ну, декотрі виробники мають ну, на порядок ниже якість, ніж, наприклад, от, може добитися в такій формі при правильних руках на місці і при дотриманні нужної плотності в производстві. Так що, друзі, якось так. Все, проінформував. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, хто вже чекає, знайте, що днів через 10 можете дзвонити, диктувати координати, зможу вже відправити. Все, розказали, показали, на цьому буду завершувати. Слава Україні!